Чергова гра. Пристроми в жовтій формі, СТОВП'ЯГИ в червоній. Кубок у Гайшинській гімназії, Кубок Переяславська весна, який стартував сьогодні тринадцятого березня, друзі. Вітаю всі команди. І в чергове проводиться гра, де м'янці відпочивають, а на полі пристроми і СТОВП'ЯГИ. Боротьба триває, боротьба триває. п'ять сім. Пристроми виграють. Пока. Подача. Пристрім. вісім п'ять. вісім п'ять, друзі. От вам і Гайшинська гімназія. От вам і турнір по волейболу. п'ятий-дев'ятий класи. І не тільки нашої Переяславської міської ради, турнір нашої Переяславської громади, а й гостей. А гості із Студениківської громади, команда Пристрім, і гості із СТОВП'ЯГ Євичівської громади. Вітання їм і вітання керівництву цих громад Марії Лях і Олександру Слюсарю. Це чудово. А на зв'язку у нас був мер нашого Переяслава, нашої Переяславської громади В'ячеслав Саулко, який побажав усім, усім нашим спортсменкам удачі, здоров'я, наснаги і перемоги. Слава Україні, друзі! А рахунок вісім десять за пристромами. За пристромами. Ух, не відчучукнули. Двойний, двойний кидочок. Але спрацював він. Спрацював. Рахунок одинадцять вісім за пристромами. Гомін, гомін, свисточка, свисни.
дванадцять вісім. За Пристромами рушило. тринадцять. Ні, дванадцять дев'ять, дев'ять, дванадцять. Подають стоп'яги. Усі команди рівненькі. Але хтось трошки буде рівнішенький. От рівніше. Хтось трошки побореться сильніше і буде трохи кращий. Але ми, друзі, всі кращі, бо ми всі свої, всі свої, всі наші українці. Працюємо, працюють і лежа. От вам, от вам. І боротьба п'ятнадцять дев'ять на користь Пристрім. п'ятнадцять десять. Подача, невдача. Трошки настроїться, настроїться ще є. Є проміжуток в очковому заліку. Можна трохи потягнути цю партію стовп'ягам. Хоч і трошки програють шістнадцять десять, але можна потягнути, як зразу робиться. І як зразу, о, трошки вийшов. одинадцять, шістнадцять. СТОВП'ЯГИ трошки відстають від Пристрім. Але, але, але трошки ще борються. По можливості борються до посліднього. До посліднього. Подача потужня і хороший прийом. Оце вам і... Оце це. <laughs> Оце вам і ігра. дев'ятнадцять, двадцять, одинадцять. За Пристромами. двадцять, одинадцять. Ох, потолок. Потолочний. Друзі, приємно. Приємно, що молодь, є натхнення, є бажання у усіх, і у вчителів, і в дітей, і в керівництва шкіл, гімназій згуртуватися і зробити Такий турнір започаткований у Гайшинській гімназії. І він буде працювати кожний рік. І це чудово. Дякуємо всім керівникам шкіл, вчителям фізкультури. Це чудово, молодці. Що ви приїхали до нас. Це чудово. Контрольний м'яч. двадцять чотири тринадцять. Перша партія. Пристроми СТОВП'ЯГИ. Беруть і не взяли. Перша партія за пристромами. Дивимося, друзі, друзі. Другу партію, друзі, друзі. Ай, чудово, щось як скажу. Друга партія розпочалася. Ух, і потужно. один нуль. За пристромами. Потужна партія. Ще подачка. І знов потужна подачка, але бережать. Бережать. Кожний м'ячик. Ой, по стінах. По стінах пішов. Але, але який, <laughs> який стіновий. І знов лег високувато. Невдача. Невдача два два. два два в другій партії. СТОВП'ЯГИ червоний. У формі. А пристроми у жовтій. три два СТОВП'ЯГИ ведуть. Уважно. Бо. Бо три три буде. Подача пристроми, пристроми. Хороша, і прийом хороший. А тут, а... О! І як чудово. Воно кидочки, откидни. Працюють до закінчення. Щоб не валявся м'ячик. Догравати кожну, кожну. Ой, не до, не до хлоп. <laughs> Продовжується друга партія. шість чотири. За пристромами. шість чотири. Легенько. І рухається рахунок. сім чотири. сім чотири.
Подача. Хороший прийом. А тут а... О! М'якенько. Подача. Хороша подача. Акуратно. дев'ять чотири. За пристромами. дев'ять п'ять. Подача СТОВП'ЯГ. Подача СТОВП'ЯГ, друзі. І це приємно. О, хороший. Ой, трошки надивилися. Трошки надивилися, треба було брати. А все треба брати. Уважніше. Хорошо. Хорошо. Молодці. Молодці трудяться і співають. О, то, то так кажуть, трудяться, співають, а тут грають. Десять, сім за пристромами. Ай, молодці. І вас. Хорошо, і вас. <laughs> І вас, і нас, і всі. І це дуже чудово. Молодь інтересується спортиком. І якщо ще підтримувати, друзі, це чудово. Це чудово. Подача. Ой, хороша. Чудова. І двіжуха на полі іде. І двіжуха йде. І приємно. Приємно. Є натхнення у всіх команд. Покращене. Ух, ура, журка була чудова, але ответка прилетіла тоже. Беруть. О! І не добрали. І не добрали. Подачка. Подачка. Ех, трошечки, трошечки. Уважніше. одинадцять тринадцять за пристромами рахунок. Пошти в притірочку. Треба комусь насипати, щоб вирвати цю перемогу. А насипати хочеться пристрома.
Трошки проведена конференція, бо трошки по пішоходах попада. Бо <laughs> підказують по пішоходах. Не по пішоходах, а по ті, хто дивляться на лавочках. По вболівальникам, не по пішоходах. <laughs> Чудово, друзі, чудово. дванадцять чотирнадцять. О! Красиво. тринадцять чотирнадцять. тринадцять чотирнадцять. Дивимося. Ух, трошки ні. Трошки ні. І вже рушило за стовп'ягами п'ятнадцять чотирнадцять. Дівчатка трошки зібралися і достойно можуть протистояти пристромам. От вам і стовп'яги. О! Трошки ні. По п'ятнадцять. Подача. Чудово. Беруть і відбирають. Беруть і відбирають. А там і тут, і ще. Ой, хорошо. Далековато. Далековато. шістнадцять п'ятнадцять. За стовп'ягами. Що там? А там? А тут. Чудово по шістнадцять. Пристроми. Подачі. Вирівається пристроми вже вперед. сімнадцять шістнадцять, друзі. сімнадцять шістнадцять. Що там по сімнадцять? От вам і інтрига. От вам і можливості обох команд. Хто зуміє, хто дуже хоче і хто більш, не менш, а більш. І буде, і буде все чудово, друзі. Не можна не підбирати слів туди. Ай, що витворяє? Беремо і відбираємо. Беремо. Чудовий перевод. І очко, котре забирає пристроми. дев'ятнадцять сімнадцять.
дев'ятнадцять сімнадцять. Друга партія. О! Знов поле! Знов поле! Впевнено, другу партію можуть вирвати Пристроми у своїх одноліток. Що там? Що там? Команда СТОВП'ЯГ. двадцять вісімнадцять. Подача, хороша подача, близько. А тут трошки не дотягнули. двадцять один вісімнадцять. За Пристромами, друзі. За Пристромами. Подача хороша. І прийом чудовий. А там. А там працює уже обидві команди. Подача. Поле. Поле впевнено. двадцять три вісімнадцять. Пристроми є можливість довести другий тайм до переможного. Ой, двадцять чотири. Контрольний м'яч. Контрольний м'яч. За Пристромами. Подача чудова. Поле буде. Чиє поле? Хороше. О, двадцять п'ять вісімнадцять. Перемога за Пристромами проти СТОВП'ЯГ, друзі. От вам і кубок Переяславської весни у Гальшанській гімназії. Вітаємо обох команд. Дякуємо всім організаторам. Чудово, що ми є і ви. Добре.